Війська розпочали наступ на Суджу в Курській області. Американський інститут вивчення війни про це каже. Аналітики зазначають, станом на одинадцяте березня росіяни взяли під контроль Бондарівку, Замостя, Махнівку, населені пункти поблизу Суджі. Водночас Russian Propaganda заявляє про нібито повний контроль над містом, проте підтверджень цьому немає. Ситуація залишається напруженою. Тим часом Forbes з посиланням на військових пише, найбоєздатніші бригади Збройних сил України вийшли з Курщини. Денис ПОПОВИЧ, військовий оглядач, тут з нами. Денисе, слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Ну, так чи інакше, певні повідомлення про те, що там в певний момент або проміжок часу навіть такі речі були присутніми в військовій аналітиці. Українське воїнство там залишить суд, Курщину, перепрошую. Зараз ми бачимо, що м- цей натиск, який почався не вчора, причому о, з застосуванням, знову ж таки, північно-корейських військових, він певних результатів дав рашистським військам. З іншого боку, дотримуючись відомих висловів про збереження особового складу і життя українського воїнства, перш за все, хлопців і дівчат, скажіть, будь ласка, навіть якби нам далі вдавалось перебувати на Курщині, ну, там так чи інакше, я не кажу, що зараз ми ж опираємось на офіційну інформацію і будемо стежити за тим, що відбувається. От зараз підійшли до Суджі, але так чи інакше на кордоні і на прикордоні наше воїнство там ще є. Чи був зміст продовжувати цю операцію?
Був чи є? От я хочу перепитати. Оце...
Давайте тоді так, чи є зміст?
Ну, це питання, на нього складно відповісти однозначно, насправді. Оскільки ми знаємо, що для чого ми тримали і поки що тримаємо територію в Курській області. Це е, захист Сумської області від вторгнення противника. А зараз ми бачимо, що ворог так чи інакше присутній вже на невеличкій території Сумської області, там намагається просуватися. Є неофіційні повідомлення про те, що він там на квадроциклах атакує, намагається просунутися вглиб. Для того, щоб убезпечити територію Сумщини від можливого удару Російської Федерації, створення там буферних зон, безумовно, Курський плацдарм мав би існувати. Далі, якщо ми кажемо з точки зору політики, геополітики, ми чули про те, що Цей Курський плацдарм, він розцінювався як обмінна карта на можливих перемовинах з Російською Федерацією. І ми могли поміняти Курщину ті території, які зараз займаються Російською Федерацією в Україні, окуповані.
Угу.
Чи має це сенс зараз, з огляду на е, ті особливості, ті сценарії, по яких зараз розгортається перемовний трек? Ми всі чули про вчорашні результати вчорашніх перемовин в Джидді, позитивні, як на мій, як на мій погляд, для України, але зараз питання не про це. То е, чи має сенс утримувати Курську область е, з точки зору обмінного фонду територій? Для мене зараз е, <clears throat> викликає сумнів. Саме тому я кажу, що відповідь, відповіді на ваше питання немає наразі однозначно. Якщо стане під питанням е, життя, життя наших військовослужбовців, якщо буде вибір або зберегти життя наших військовослужбовців, або відступити з Курщини, то, безумовно, має бути на першому місці життя наших військовослужбовців.
Е, я просто згадую, та, Денисе, перші там дні, тижні цієї операції, яка по факту тривала сім місяців понад. І заяви, які звучали там, знаєте, Україна продемонструвала, що Російська Федерація не все контролює і не здатна повністю там закрити, перекрити свою величезну, окей, тут на це спишемо, можливо, частково е, територію. Знову ж таки, українське воїнство продемонстрували свої вміння і звитягу щодо провадження таких от, такого роду е, операцій. Станом на сьогодні події на болотах, і, зокрема, в засобах масової їхніх, якщо їх можна так назвати, інформації пропагандистських, розвиваються таким чином, що вмикається режим побєдобєсія. Ну, мовляв, от е, освобод... я це тут цитую зараз, та, освободілі, оці всі слова їхні, словечки і так далі застосовуються. Але чи можуть події на Курщині зараз стати приводом для того, аби в світлі, як ви сказали, перемовного треку, з таким стало приводом сказати, ну, от дивіться, як вони там люблять себе називати, цілі так званої СВО нібито ще раз, в який там раз достігнути, і цих от тепер от ми переходимо трішки до перемовного треку, тридцяти днів перемир'я на морі, на суші, чи там по всій лінії фронту, вони можуть на це піти.
Ну, давайте почнемо з кінця.
Піти на тридцятиденне перемир'я, я так розумію, всеосяжне вчора було запропоновано, і ми на це погодилися, на ці компроміси, і висунули ці е, значить, пропозиції Російської Федерації, вони підуть, підуть, очевидно, не з огляду на ситуацію.
<clears throat> Угу.
Тут будуть трошки інші чинники. Бо е, тоді, якщо вони на нього не підуть, то вони продемонструють, що вони не прихильні до миру. Тобто, як правильно вчора сказав Марко Рубіо, м'яч зараз на їхній половині поля, якщо вони не при, не е, приймуть безумовно пропозицію перемир'я, то тоді вони продемонструють, що вони не є прихильними для, до миру, вони продемонструють, що саме Росія є перешкодою в мирному процесі, тоді виникає питання тиску щодо Сполучених Штатів Америки на них. Того самого тиску, який США до цього часу чинили на нас. Вчора е, ситуація змінилася перемови. Тому, я думаю, це стане визначним чинником е, їхніх, скажімо так, е, схильності чи несхильності до перемовин. Е, очевидно, в вашому питанні, е, значить, є е, друга сторона. Ви хочете спитати, чи могло бути це темою для перемовин вчора? Тобто вихід чи не вихід з Курщини, як е, певна умова для, значить, укладання перемир'я. Цілком можливо, ці, ці, такої інформації нема. Такої інформації нема. Але ситуація, яка склалася на Курщині на зараз, зараз, от на теперішній час, вона склалася не з точки зору перемовин, і, на мій погляд, навіть не з точки зору того, що американська сторона перервала нам розвіддані. Це суто військова історія, яка була, яка склалася не складалася не перший тиждень. І ми знаємо про те, що Російська Федерація там мала чисельну перевагу. Ми знаємо про те, що Російська Федерація змогла встановити вогневий контроль над логістикою. А коли встановлений вогневий контроль над логістикою, то дуже важко тримати оборону. Тому, я думаю, тут суто військові чинники були головними в тому, що ситуація в Курській області склалася так, як вона склалася.
Е, наскільки просто організувати тридцять днів у всіх можливих площинах цього перемир'я, зважаючи на особливість війни, яка, на жаль, продовжується станом на зараз, Денисе? Е, коли кажуть нам про повітря, ми розуміємо величезну кількість дронів різних типів, яка застосовується. Як проконтролити невикористання? Ну, тут цікаве запитання. Я міг би цей перелік продовжувати, але там даю вам можливість проаналізувати. І ну, мені мало віриться, що Російська Федерація на це піде.
Ви знаєте, з таким же успіхом міг би поставити подібне питання і до вас, і ваші думки були б абсолютно рівнозначні моїм. І, і ваші пропозиції, і ваші, значить, міркування щодо цього приводу. Як забезпечити виконання режиму припинення?
От я не уявляю, розумієте, коли десятки тисяч еф пі ві дронів на день використовуються по всій лінії фронту.
Безумовно, безумовно. І тут, до речі, ну, очевидно, можна яким чином тут подумати. От, припустимо, е, значить, прийняла Росія пропозицію Сполучених Штатів Америки. Припустимо, прийняла. Завтра прийде. От, я повідомлю, що Федерація погоджується з цією пропозицією і погоджується на режим припинення вогню, який почнеться, ну, скажімо так, з першого квітня, наприклад.
Угу.
А ці е, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять днів, які залишаються, вісімнадцять днів, так, наразі, залишаються до першого квітня, вони будуть присвячені тому, для того, щоб якраз виробити механізм верифікації виконання режиму припинення вогню. Наприклад, можуть бути якісь групи спостерігачів, які так само будуть озброєні дронами спостереження, вони там висунуться на лінію фронту і будуть спостерігати. Можливо, це буде здійснено за допомогою супутникової розвідки, в тому числі за участю супутникової угруповання Сполучених Штатів Америки, наших союзників. І так само будуть підключені можливості, значить, російської сторони, яка теж має певні потужності з точки зору.
Угу. Так.
Можливо, буде підключена якась нейтральна сторона. Ну, візьмемо там якусь державу, яка на себе спостерігача. І з допомогою цих факторів може бути, значить, придуманий інструмент щодо, значить, слідкування, значить, дотримання цього режиму. На мій погляд, ми тут знаходимося якраз в більш вразливій ситуації, оскільки нам для того, щоб продемонструвати, власне, свою прихильність до миру, до миру, треба буде дуже чітко виконувати це і дуже відповідально ставитися до виконання цього режиму, для того, щоб, знову ж таки, продемонструвати, що саме Російська Федерація, так воно і є, так воно і є, що саме Російська Федерація там може чинити провокацію е- і порушити цей режим. Як воно, власне, багато разів і сталося. Але тут нам якраз треба буде демонструвати зразок відповідальності, зразок, значить, стриманості, дуже чітко припинення вогню.
Ну, чому я про це просто питаю? Ми ж знаємо, з ким ми маємо справу, Денис. З дві тисячі чотирнадцятого року.
Так? Безумовно, саме тому я кажу, що тут нам якраз треба буде, значить, демонструвати зразок стриманості і дуже чітко виконувати е, всі ці, значить, всі ці норми. Е, бо в такому разі, знову ж таки, усі м'ячі, які зараз знаходяться на полі Російської Федерації, можуть знову
Зрозумів, почув ще один важливий момент. Після зустрічі в джі ді ми маємо цей процес. Кажуть, Ясьонка запрацювала знов на повну. Борти летять, літаки летять. Всім відомий вислів, буду зараз цитувати, ви знаєте кого. Нібито постачання продовжилось. Та й з розвідданими вже ніби все гаразд. Та сама компанія «Максар» не тільки оголосила про їх поновлення в негайному режимі. Негайному. Ну, тобто елемент політики все-таки.
Ну, так, так, це елемент політики. І, відповідно, зараз США продемонстрували, що ми своє слово і продемонстрували схильність до миру. І знову ж таки хочу повторити, що тепер від Російської Федерації вимагаються ті самі шаги, ті самі кроки. Якщо вони цього не зроблять, тоді ми вправі чекати на те, що саме Сполучені Штати Америки будуть дотиснути на Р Ф для того, аби, скажімо так, схилити їх до цієї
Схилити тиск, примус.
тиск, примус в тій чи іншій формі. Ну, ми чули про те, що цей примус буде, очевидно, виражатися у вигляді санкцій. Ну, от, який ще запас санкцій не залишається в США, ми е, чого сказати не можемо, оскільки там вже достатньо санкцій було введено, але, очевидно, є якісь,
Угу. Я вам відповім, як каже пан Грем, нищівний.
ну, в якій, скажімо так, царині, в якій сфері ці нищівні санкції будуть застосовані, насправді ми з вами можемо лише зараз згадати. Але зараз ми чули про те, що і Дональд Трамп, до речі, минулої п'ятниці, здається, вже в перший раз сказав про те, що мають бути введені санкції. Він це написав в соцмережі, поки що це слова.
Угу.
Але зараз, якщо Російська Федерація буде, як кажуть, російською мовою виражатися, кочевряжитись, то ми вправі подивитися на те, як кнут запрацює вже в бік Російської Федерації від Сполучених Штатів Америки.
Спасибі, Денисе, дякую за розмову. І до зустрічі на прямому. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами.